У Львові розпочнуть ремонт однієї з найаварійніших вулиць міста – Залізничної. Роботи стартують вже третього листопада і триватимуть орієнтовно п'ять місяців, повідомили в мерії. Йдеться про ділянку довжиною чотириста метрів від квазікільця на вулиці Шевченка до вулиці Ясної. Раніше цю дорогу ніколи не ремонтували, вона перебуває в аварійно-небезпечному стані. Під час реконструкції виконають повну заміну дорожнього покриття, інженерних мереж, облаштують тротуари, паркомісця, пандуси, велодоріжку та сучасне освітлення. А вже з двадцять дев'ятого жовтня рух транспорту на вулиці буде перекрито на ділянці від будинку номер двадцять один до вулиці Ясної. Об'їзд організують вулицями Ясна, Бортнянського, Шевченка. Мешканців просять забрати припарковані автомобілі, щоб не перешкоджати підготовчим роботам. Ремонт буде за кредитні кошти тридцять мільйонів гривень. Підрядник – компанія «Онур».
Ну, власне, що ті гроші, які є в бюджеті міста, ми скеровуємо на підтримку Збройних сил, це понад мільярд гривень. Якщо говорити про якісь критичні інфраструктурні речі, для цього ми залучаємо гроші, які не можуть йти на підтримку Збройних сил. Мова йде про кредити, бо кредити беруться на конкретні речі критичної інфраструктури, наприклад, це або залізничні, або якісь інші об'єкти. Тому цього року фактично бюджет розвитку міста він сформований десь на відсотків шістдесят п'ять-сімдесят з кредитних коштів, які мають цільове призначення. На жаль, вони не можуть йти на підтримку військових. Якщо б могли, то ми, звичайно, щоб скеровували їх на підтримку Збройних сил.